двадцять шосте серпня, двадцять п'ятий рік. Я вже піднялась на першу секцію. А, тут що а, по даху? Вони провели ревізію металевих конструкцій щодо вогнезахисту, навіть а, а, зробили відновлення там, де воно полущилось. Пам'ятаєте, я фотки і відоси знімала, що воно прямо лущиться. А, от. І знов обіцяють, що почнуть працювати лише на наступному тижні. Я розумію підрядника, я не виправдовую його, але з розумінням ставлюсь, будучи дуже дотичною до всього процесу, розуміючи всі а, а, тонкощі, а, що я бачу. Життя вирує, до речі. А, що я можу сказати? Дійсно важко розігнатися навіть на десяти мільйонах, особливо коли від тебе вимагають погасити заборгованість субпідрядник, хоча б там за оренду крана, від тебе вимагають погасити заборгованість по світлу, тому що, чесно, вже важко телефонувати голові Київської обласної адміністрації, щоб нам включили світло, коли ДТЕК за їхні заборгованості виключає. Тому розігнатись за десять мільйонів було важко. Ми очікуємо ще до кінця тижня це під п'ятдесят мільйонів. Ну і якщо станом на наступний вівторок він не почне працювати, тоді я буду писати вже знов віце-прем'єру по відновленню, і він знає про це, ми з ним про це домовились. Так що отакі справи. Що тут? Нічого показати особливо. Що отут роблять отакі роботи зараз. Зашивають. Зашивають. Щас покажу. Працюють, бачите? Так. Ситуація поки що отака. Я думаю, що гідробар'єром вони встигнуть накрити всі три секції і навіть мають встигнути замінити цю Гідробар'єр на другій секції. А тут взагалі, ви бачите, тут, я не знаю, тут, напевно, треба щось чистити, бо це все буде рости в житті потім. Це ж із-за того, що стояла вода. І я напишу на технагляд, щоб він звернув на це увагу, що із-за того, що стояла вода, його гарно треба почистити перед тим, як робити тут підлогу. А, мембрана. Гідробар'єр – це мембрана. На другій секції мембрана в поганому вже стані, вона е, втратила свої властивості е, із-за ультрафіолета. Поверху накрита ще одною мембраною, це буде вже невірне використання, невідповідно до технічних вимог, і там можуть бути потім в квартирах проблеми. Тому ми не будемо ризикувати, хай міняють. Хто їм винен, що вони дотягнули до цього? Така, такі справи. По першій секції нема більше чим похвалитися. І машина з вікнами – це в першій секції відкриті вікна, і їх будуть закривати. А зараз роблять другий, закривають те, що не закрито ще, і потім перейдуть на першу секцію. Це крайні вікна кімнат, до торця туди крайні вікна, весь стояк без вікон, якщо ви пам'ятаєте, тому мають закрити.